тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, Париж, Версаль. Із січня по червень тут триває міжнародна конференція, скликана державами-переможницями для розробки та підписання мирних договорів з державами-переможеними в Першій світовій війні. Що цікаво, говорять без тих самих переможених. Їм просто показують вже готовий документ, який ті мають підписати. Головно це стосується Німеччини. Саме її визнають винуватцем війни. Вручаючи німецькій делегації умови миру, лідери Паризької конференції обмежують їхнє обговорення в Рейхстазі коротким терміном – лише двома тижнями. А якщо німці на умови не погодяться, союзники погрожують вести до Німеччини свої війська. Версальським договором німці змушують поступитися територіями на користь сусідніх держав. Вугільні шахти регіону Саар передаються Франції на п'ятнадцять років. Східну Пруссію відокремлюють від Німеччини так званим польським коридором. Німці втрачають всі заморські колонії, звідки вони везли зерно, картоплю, руду та вугілля. Вони також віддають французам Ельзас і Лотарингію та повертають усі землі, захоплені на сході в результаті поразки Росії. Західну частину Німеччини вздовж берегів річки Рейн перетворюють на демілітаризовану зону. Чисельність солдат і офіцерів у німецькій армії не може перевищувати сто тисяч осіб. У німців відбирають майже всю артилерію та авіацію. І абсолютно всі підводні човни. А ще накладають репарації двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок. Забігаючи наперед, останню виплату німці зробили аж у дві тисячі десятому році. Здавалося б, що могло не сподобатися Фердинанду Фошу, який приймав німецьку капітуляцію? Все просто, він хотів ще більших поступок від Німеччини, а саме відходу німців за річку Рейн, яка мала стати природною перешкодою між країнами у потенційній війні. Однак цього не зробили.